Так, перше. Квиточок п'ятдесят гривень. Кількість переможців ми ставимо один. Єсть. Далі треба указати нам почту, на яку прийде відповідь. Указати учасників. Що, ви готові? Перемішати та розіграти. Натискаю.
Олексій, п'ятдесят гривень.
Виграв Олексій, який купив один квиточок.
Е, це Ігор URYADOV. Ютуб, Ютуб канал ти дивився, да?
А, да, да, да. Да, конечно, я не узнав голосу, да.
Я поняв. Коротше, я тебе вітаю, ти переможець, ти Таврію виграв.
Да ладно, серйозно?
Да, да, ти Таврон виграв.
Це, не- це, це, наверное, розіграш якийсь.
<laughs> Ну це був розіграш, ну слухай.
У мене, у мене дружина, у мене дружина просто в курсі про те, що я закинув.
Скажи, пусть по відеосвязі.
Нікіт, ну що, у нас люди приїхали?
Да.
Добрий. Ви прям всі приїхали.
Добрий день.
Добрий.
Добрий.
Привіт. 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 Добрий день.
Да, доброго дня.
<laughs> Твоя тачка.
Це класно вообще.
<laughs>
Я якось не очікував. Реально не очікував. Просто по приколу закинув і полтинник.
Так, ну, сейчас, сейчас, ну, ми просто.
Просто в шокі. Розвиваєш так класно контент, ну, блін, прикольно. Я, наверное, це сьогодні проснувся, першим ділом передивився відео, а потім думаю, да не вірю, передивився ще раз цю переписку, що я не можу повірити, що виграв, не виграв.
Відео, типу, що машинку ми віддали. Саме цікаве, що машина реально, от, от кому потрібна була тачка.
Все, почув, дякую.
Все.
Спасибо, спасибо вам огромное, ви реально настоящі, не, не поддельні, спасибо.
Будь ласка. Будь ласка.
За п'ятдесят гривень машина.
Хай вам Бог помагає, що у вас завжди було все хорошо.
Будь ласка.
Головне те, що ви дали, воно вам вернеться побільше. Побачите.
Будь ласка, будь ласка.
Ви самі будете в шокі. Спасибо.